Сьогодні хочу поділитися словом, щоб ми з вами пороздумували над цінностями зовнішніми і цінностями внутрішніми. Є цінності зовнішні, на які більше звертають увагу люди, а є внутрішні цінності, на які звертають в першу чергу Бог, а потім люди. І зовнішні цінності або прикраси, їх видно зразу, да? Подивились на людину, видно. А є прикраси внутрішні, яких зразу може бути не видно. Но коли ти спілкуєшся з цією людиною, то видно її внутрішню красу або її внутрішній другий стан. І е, хочу вам розповісти насамперед про таку прикрасу, яку ви всі знаєте, це перлина. Недружньою сусідньою мовою це жемчуг. Да, всі розуміють, про що ми кажемо. Ось, і що це за прикраса, і що ми уявляємо, коли чуємо або бачимо цю е, перлину? Ну, зазвичай ми бачимо, ми розуміємо, що це білого кольору кулька невеликого розміру, десь з горошину, з фасолину, так, і е, жінки роблять прикраси, або для жінок роблять прикраси. І, ну, така наша уява. Е, і коли я подивився в інтернет, готовлячись до проповіді, ну, які ж бувають ці перлини? Бо, ну, якось ця тема мене не дуже цікавила. І з'ясовується, що перлини бувають різного кольору, там велика гама кольорів, ось, і вони бувають різного розміру. Якщо я вас запитаю, яку велику перлину ви собі уявляєте, ну, можете собі показати рукою чи руками. Рибалки є у нас? Я шуткую. Добре, дивіться, що, що я знайшов в інтернеті. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на Філіппінах була знайдена велика перлина. І ця перлина мала вагу шість з половиною кілограмів. І розмір її був з футбольний м'яч. Отака, отаку перлину знайшли. Мала це чи велика? Більше, чим ви показували, уявляли, чи ні? Ось, і що цікаво, що хтось знайшов кошти, хтось захотів її придбати, і він придбав, і він має цю перлину. І як ця людина дивиться на цю перлину? Я маю саму більшу перлину, ніхто більше такої не має. От я унікальний, ця перлина унікальна. Ну, отака може бути уява, ну я собі так думаю. Але це не все. У двісті шістнадцятому році знов на Філіппінах і знов була знайдена велика перлина. Ця перлина важила вже не шість кілограмів, а тридцять чотири. І розмір цієї перлини був триста на, о, тридцять на шістдесят чотири сантиметри. Це вже така добра камінюка. Ось, ну для нас може камінюка, для когось це скарб, розумієте? І, бо ми всі по-різному дивимося на коштовності, да, на цінності, на прикраси. І є цінності, які люди одні цінують, а є цінності, які інші люди не цінують, бо для них є інші цінності. Да? Тобто люди різні і цінності різні. Є цінності, які змінюються або знецінюються в процесі життя людини, а є цінності, які мають залишати, залишатися постійними. От про ці цінності давайте сьогодні розглянемо Слово Боже. Цю проповідь я назвав «Дорогоцінна перлина». Тож відкриємо Матвія тринадцятий розділ, сорок п'ять сорок шість. Подібно ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перлин добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що, що має, і купує її. Ісус, говорячи притчами до людей, пояснюючи Боже Царство, Його цінності, Він порівнює, порівнює з перлинами і каже, що є купець. Купець – це людина, да, це можна сказати як прообраз кожного з нас. Ось. І кожна людина, вона шукає якихось цінностей, да, якихось здобутків в своєму житті. Для кого цінність мати сім'ю, мати гарну роботу, мати кар'єру. І чи це погана цінність? Ні. І Бог каже, що ви можете, і це треба робити, і це треба мати таку цінність. Є гріховні цінності. Наприклад, людина прагне мати, ну, щось гріховне, да, там, вона любить алкоголь, вона любить гарну компанію, вона любить поспівати, там, повеселитися. Да? Тобто, і що вона робить? Вона вкладається в свої, в ці цінності, да, гріховні цінності. Но ці цінності, вони що? Вони руйнують людину. Вони забирають мир, вони забирають здоров'я, вони забирають спокій, вони руйнують сім'ї і дуже багато всього руйнують. Ось, і Для того, щоб шукати не зовнішніх і не хороших цінностей, а для того, щоб шукати Бога і шукати Божих цінностей, то Господь в цій притчі дає нам три таких аспекти, три поради, те, що я зміг побачити. І перше – це пошук Бога. Що ми бачимо в цій притчі? Ми бачимо купця, який що робить? Він шукає, він збирає і він е, платить якусь ціну для того, щоб придбати ці добрі е, перлини. Тобто він знаходиться в пошуку. Як ми, перекладаючи на наш духовний пошук Бога, да, як ми можемо шукати Бога? Тобто ми можемо щось роздивлятися в своєму житті, можемо роздивлятися, як влаштована природа, тваринний світ, зірки, планети, да, як воно все гармонійно працює, і через це ми можемо задумуватися, що є живий Бог, є Творець, хто це все створив. От. А інша людина подивилася на це, та воно саме. І людина не вірить, людина не приймає, що є Творець, вона не вірить, що є Бог. Є й такі люди. Наприклад, у моєму житті я по-серйозному почав задумуватись про те, що є Бог, коли почав читати книжки, як відбувається перетравлювання їжі в нашому організмі. І я побачив, що це дуже складний біохімічний процес, який відбувається всередині мене. Я цей процес не контролюю, а він все, ну, добре працює. Моя задача тільки своєчасно постачати продукти, щоб не зупинився завод. Ось. І тоді я, ну, дійсно я задумався, що є Творець, який контролює ці процеси внутрішні, який запустив і який створив цей біохімічний завод всередині мене, і все під його контролем. Слава Богу. По-різному ми приходимо до Бога, але важливо, щоб пошук Бога він не зупинявся. Якщо ми подивимося на заклик пророка Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі, він каже, шостий-сьомий вірш. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато».
Другий аспект, на що ми можемо звернути увагу в цій притчі, це те, що шукаючи Бога, або як цей купець, шукаючи перлини, він, знайшовши саму дорогоцінну перлину, він продає все, що в нього було. Хоч він вкладався в ці перлини, хоч він їх шукав, но порівнюючи з тим, що він знайшов, да, оцю велику перлину, і порівнюючи ті перлини маленькі, він це все продає. І як це стосується нас, коли ми приходимо до Господа, коли ми знайшли цю дорогоцінну перлину, да, Ісуса Христа, який в нашому серці, як ми можемо і що ми маємо продати? І це ж умовне пояснення. Да? І якщо ми відкриваємо послання до Галатів, то апостол Павло, він дуже чітко каже, що треба залишити, да, що треба ну, відкинути свого серця, да, а що треба досягати, що треба здобувати. І Галатам п'ятий розділ, дев'ятнадцятий двадцять п'ятий вірш, там є такий уривок. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкує, не вспадкують вони Царства Божого, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержаність. Закону немає на таких. А ті, хто Христові, Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живем, живемо, то й духом ходімо. Апостол Павло тут дуже чітко проводить цю грань, і ми можемо сьогодні подивитися в своє серце і зрозуміти, які в мене цінності. Чи це перша група, чи це маленькі ці перлини, які треба відкинути, які треба залишити, чи в мене цінності Божі, да? Чи, звісно, я вже досяг яко, якогось рівня пізнання Господа, і Господь вже проводить таку роботу, що в мене вже є проявлення Божих цінностей. І Павло каже, що це дуже важко, що це непросто, що цього треба досягати духовних Божих цінностей, прикладати зусилля, да, треба ну, щось платити, якісь залишати свої риси характеру, якісь звички, ще, ще щось. І тоді в нас буде виходити з Божою допомогою, звичайно, через Боже Слово, ми можемо досягати цих цінностей. Діти в більшості схожі на своїх батьків. Ви помічали таке? І вони схожі не тільки зовнішні, але вони схожі ще поведінкою, десь риси характеру ми бачимо, якась реакція на якусь ситуацію, і вона така, як у батька або як у мами. І найчастіше це якесь негативне таке проявлення. Ось, то ми розуміємо, якщо ми з вами діти Божі, то яке має бути в нас з вами проявлення, да? Які мають бути риси характеру? То, звичайно ж, Божі. А щоб це було, да, то треба прикладати зусилля, бо з нас лізе що? Лізе оці перлинки лізуть, да? М'яко кажучи. Ось, то давайте будемо прикладати зусилля і більше і більше будемо схожими на небесного Батька. І третій аспект, на який я хотів звернути увагу в цій притчі, це е, цінувати Ісуса Христа і цінувати те, що Він зробив для нас і те, що Він робить. Дивіться, цей е, купець, він, чому він шукав ці перлини? Чому він їх збирав? Чому він витрачав на них гроші? Бо він цінував це, для, для нього це було цінно. Да? Ну, всі у нас там збирають перлини, да? Всі там е, коштовності. Та ні, там може хтось із нас є такий, ось, но це особливість цієї людини, да? Збирати. І він був в цьому професійний, тобто він розбирався, де яка перлина. І коли він знайшов найбільшу, да, то він її оцінив. Якщо ми з вами знайшли Ісуса Христа в своєму житті, і Ісус Христос в нашому серці, чи ми цінуємо це? Скільки і як можна оцінити жертву Ісуса Христа? Скільки і як вимірюється цінність Божої любові до кожного з нас? Скільки е, цінує те, щоб в вічності бути з Богом в Його царстві?
Його не можна виміряти. Ця перлина, вона безмежна, вона, ну, не має ціни. Ісус Христос, Він має бути безцінним для кожного із нас. І ми маємо кожен день в молитві дякувати і е, цінувати Його. Коли ми дивимося на апостола Павла як приклад в служінні, приклад в християнському житті, то ми бачимо, що в післанні до Филип'ян в третьому розділі Павло каже, що я в своєму житті здобув і це, і це, і Павло був високого розуму, він багато прикладав зусиль, і він каже, я багато досягнув. Ну, каже, все це я рахую за сміття ради чого? Ради цієї перлини, ради Ісуса Христа, ради пізнання Ісуса Христа. І цінува... чим Павло цінував Ісуса Христа? Він змінювався, він багато служив, да, він показував, що він цінує Ісуса Христа не тільки своїми устами, а своїм серцем, своїм життям і своїм служінням. І це гарний приклад для нас. Тому я закликаю, давайте встанемо до молитви і подякуємо Богові, що в нас є ця дорогоцінна перлина Ісус Христос. І давайте будемо Його цінувати, давайте будемо просити, щоб Бог давав нам сили змінюватись і приймати Його цінності в своє серце. І хай Бог нас в цьому благословить.